Що думаєш про Дмитра Корчинського? О, Корчинський — це дуже такий жук-жук. Ну, він жук. Ну, просто, ну, от <laughs> з ним би я точно, як то кажуть, у розвідку не пішов і там якусь йому там гривню свою не довірив. Він дуже талановита людина, він дуже харизматична людина, але я все ж таки вважаю, що це людина особливо без принципів. І те, що він працював із Медведчуком, ну і взагалі, якщо подивитись на його життєвий шлях, він такий, він дуже-дуже-дуже-дуже стрьомний. Він дуже стрьомний. Так, у нього є, ну і те, що він з Кивою дружив і вигоражував Киви, це теж приклад. Це теж приклад. Тому Корчинський, ну, якщо так коротко відповідати, то це дуже така гнучка людина. Повага до нього зникла. Зникла до нього повага. Якось так.